Фармадол. Забудь про головний біль.
Листочки м'яти засушені. Я їх заливаю кип'яточком, додаю трішки цукру або меду і п'ю.
Меліса і м'ята – це обов'язково. Обов'язково. Це в нас навіть зелений чай і туди навіть травниці додають.
Бо з м'ятою, мелісою, ромашкою так заспокоює. Для мене це дуже актуально зараз, бо зараз навкруги дуже багато стресу.
Чаї з заспокійливим ефектом сьогодні дуже популярні серед українців. Це відзначає і травник у четвертому поколінні Вадим Жигун, який має свій топ-7 цілющих заспокійливих трав.
Це лимонний чебрець. Якщо додавати небагато, чебрець буде заспокоювати, але в той же час, якщо зробити такий собі, як кажуть, чефір, то тоді він буде тонізувати. Материнка, вона ж душиця для розслаблення м'язів після якихось спортивних занять, вона приводить в такий баланс і в цілому заспокоює. Це лаванда, вона розслабляє саме нервову систему. Але при цьому всьому важливо не використовувати дуже багато, тому що може, наприклад, розболітись голова. Меліса, вона дуже схожа за властивостями з м'ятою. Вона розширює сосуди, тим самим знижує тиск. Деякі люди кажуть, що якщо її пити на ніч, то зранку важкувато вставати.
Натомість на ніч можна пити ромашку.
Вона покращує глибину сну.
Втім, ромашка не викликатиме сонливості, якщо її пити і протягом дня. Так само, як і меліса, лаванда, материнка та чебрець, на відміну від валеріани та пустирника.
Рослина дуже класна тим, що вона вже впливає саме на серце. Тобто вона і вирівнює серцевий ритм, а також, ну, взагалі так от розслабляє саме серцевий м'яз. Це валер'яна, точніше її корінь, рослина, яка буде розслабляти, гармонізувати, але вона снодійна. Тому, от, наприклад, валер'яну і пустирник краще вживати вже вечором.
Починати можна з однієї чайної ложки на склянку води, а от поєднувати заспокійливі трави з чорним або зеленим чаєм не варто.
Тому що чорний і зелений чай містять в собі кофеїн. І кофеїн, навпаки, він стимулює нервову систему, він підвищує кортизол, і тобто ми стаємо більш нервові.
Трав'яний чай з обережністю слід вживати людям, схильним до алергічних реакцій. Інших серйозних протипоказань немає.
Скоріше навпаки, ми будемо покращувати паралельно і інші історії в організмі, ну, наприклад, серцево-судинну, роботу травневої системи.
Втім, сподіватись на миттєвий магічний результат не варто.
Тобто, якщо ми очікуємо, що ми випили склянку чаю, да, на сильному стресі, Ну, правда, ефекту такого не буде.
А от регулярне вживання такого чаю буде підтримувати нервову систему. Травник Вадим Жигун підготував простий та дієвий рецепт для глядачів сніданку. І одразу лайфхак: спочатку наливаємо окроп в чайник, а вже після насипаємо трави. Так температура води трохи зменшиться, і чай не втратить свій аромат.
Це буде такий збалансований варіант заспокійливого чаю, тобто його можна буде пити і вдень, і під вечір, тобто він не буде прям дуже сильно снодійним. Отже, давайте за основу візьмемо ромашку, потім додамо трішечки свіжості меліси, додамо духмяної нашої лаванди, потім візьмемо нашу материнку. Чебрець завжди покращить смак любого чаю. І додамо його. Після цього накриваємо. І чекаємо 15 або навіть 20 хвилин, щоб чай заварився, якщо ми хочемо відчути ефект. Якщо ж ми просто собі зробили зігріваючий смачний чай, то можна, в принципі, пити вже і через 3, і через 5 хвилин, тому експериментуйте.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.